Так виглядав проект кухні. А так виглядає вже готова кухня. Пенал. Стеля трохи крива в лівій частині. В лівій частині кухні відстань до стелі трошки більша, десь в районі восьми-дев'яти міліметрів. А в правій частині кухня зроблена під самісіньку стелю. Була б стеля рівніша, сюди був би приблизно отакий зазор між стелею і верхом і дашком кухні. Але вже як є. Тумба над холодильником, зашивка боковина, для того, щоб прикрити холодильник і аби він не перегрівався, вентиляційні отвори зробив, закрив їх решітками, щоб воно було естетично. Холодильник інтер'єр не прикрашає, але який є, такий є. Верхній ряд тумб, дверки без ручок, але відкриватися вони можуть за допомогою, за допомогою пазу, який утворився завдяки подвійному дну в навісних тумбах. Подвійне дно отак. Таким чином воно відкривається. Ручки не хотів давати, тому що коли б були ручки, дверка, наприклад, відкриваючись, могла б вдарятися в пенал. Ручки вертикально принципово не хотів давати, а горизонтально вони б сюди не підійшли. Тому е, ліпше без ручок і відкривання з допомогою подвійного дна. Тумба, зашивка витяжки, витяжка, розетка під витяжку, виведений провід під трансформатор для освітлення, сама витяжка, сенсор для вмикання світла, підсвітки, індукційна варильна поверхня. Так, сенсор тут, світло вмикається на дотик, чи не вмикається?
Не вмикається, бо загальний вимикач вимкнутий. Зараз світло вмикається. Так, сенсор. Тут ще одна тумба. Посуд поскладений, місце вже трохи обжите. Кутова тумба. Так само посуд, так ще місце трошки в глибині. Тумба сушка. Вже активний процес використання кухні йде. Все на місцях. Тут окремий сенсор на освітлення. Задля економії зробив на два сенсори, щоб не включати, аби не включати всю стрічку одночасно, тому що не завжди є така необхідність. Зробив на два сенсори. Вентиляційні решітки, щоб сушка не збирала зайву вологу. Остання тумба. Тут трошки цікавинка є. Цікавинка в чому полягає? В тому, що по суті оця дверка, вона є закріплена на сусідній тумбі. Для того мені довелося робити тут боковину цієї, ліву боковину цієї тумби з декількох частин і передню частину розділяти відповідно на три частини. І кожна з них кріпилася окремо до основної частини боковини. Багато дрібних деталей і отакий результат. В принципі, вийшло доволі естетично. Кожен виріз є проклеєний е, пур-поклейкою. Тумба під мийку стандартна, нічого особливого. Розетка одна, друга для того, щоб під'єднати в разі потреби подрібнювач відходів або посудомийну машину. Нижній ряд майже крім мийки або шухляди, або карго. В пеналі так само шухляди, хоча мають спільний фасад, але за фасадом дві шухляди. Тут речі не пов'язані з кухнею є, але в принципі те саме. В принципі, воно суті не міняє.
Стосовно шухляд. Ці шухляди є зібрані на шкантах. Збоку немає отворів під конформати. Жодних конформатів не видно. Суцільно гладка боковина. Десь така організація продуктів, зберігання, організація зберігання продуктів. Е, цоколь не просто так з декількох частин складається. Е, не просто так, того, що тут є шухляди додаткові, використання, оптимальне використання глибини, висоти, оптимальне використання об'єму. Просто, ну чи як по-іншому сказати. Тут так само ручки старався зробити так, аби ззовні не було видно, що ручки є, щоб вони не псували інтер'єр і не кидалися в очі, але разом з тим можна було легко відкрити шухляду і закрити її. Ручки зроблені зі звичайного закінчення для стільниці. За рахунок, може тут буде видно, за рахунок оцього загину, який перекриває край стільниці, дуже легко рукою зачепити, пальцями зачепитися і відкрити. Ну, а закрити взагалі не проблема шухляду. Всього шухляд в районі цоколя шість штук є. Тут шухляда. Ой, не видно. От. Таке використання простору. І три карго. Шухляди великі, великі шухляди на блюмах. Великі шухляди на блюмах. І карго також на блюмах. Ну, тут зберігаються дошки для нарізання. Знизу можна використовувати підноси, вони великі, об'ємні, не дуже є куди їх ставити, місце не знаєш куди втулити. А як на мене, карго досить непогане місце для зберігання отаких нестандартних і трохи габаритних речей. Е, з тим, як зроблене карго, окремо відео зняв. Там теж з, з цікавими моментами, трохи довго мені доводилося думати, як оптимально їх зробити. Але зусилля, результат зусиль на відео, одним словом.
І пряме призначення карго — то зберігати пляшки, ну, але мені сподобалась ідея зберігати не тільки пляшки, а там, скажімо, дошки, дошки для нарізання, підноси, ну і інші габаритні речі, які незручно ставити в шуфляду чи просто десь на полицю в тумбі. Не знаю, чи показував тут, а на, на початку показував вентиляція. І тумба над холодильником. Можна було робити тумбу з горизонтальним від, з відкриванням зліва вправо, але так як, можливо, з часом доведеться, можливо, з часом доведеться холодильник міняти на більш високий, ну, гіпотетично, то аби була можливість потім обрізати оту дверку і обрізати тумбу, робив з відкриванням догори. Якщо був тут, якщо був тут отвір під завісу, відповідно, то би вже зобов'язувало або вище завіси різати, або було би недостатньо місця. А так можна обрізати фактично майже любу висоту, починаючи від сорока п'яти міліметрів. Що сорок п'ять міліметрів, бо це та відстань від краю до отвору під ручку сорок п'ять міліметрів. Починаючи від сорока п'яти міліметрів можна різати будь-яку розумну висоту дверки. Отакенька вийшла кухонька.